Наприкінці дві тисячі вісімнадцятого року неподалік від міста Мілфорд, що в штаті Техас, компанія Viziv Technologies закінчила будівництво надзвичайної вежі. Своїми опорами у вигляді решіток та напівсферичним верхом вона нагадує знамениту вежу Ніколи Тесли. Але лише на зовнішній схожості справа не закінчується. В партнерстві з університетом Бейлор за допомогою вежі компанія намагається створити електричну мережу без проводів, стовпів та підстанцій. Це допоможе забезпечити електроенергією майже півтора мільярди людей, у яких немає інфраструктури для її підключення. Розробки вчених спираються на електромагнітні хвилі Ценека, які в три рази швидші за Bluetooth та, на відміну від існуючих типів передачі енергії, не піддаються впливу сонячних спалахів, блискавок чи електромагнітних імпульсів. А Нікола Тесла був готовий створити бездротову електричну систему ще сто двадцять років тому. Але далеко не всі його винаходи були аж такими безневинними. Ба більше, деякі розробки Тесли можуть навіть наблизити кінець світу. За все своє життя Нікола Тесла запатентував більше трьохсот винаходів у двадцяти шести країнах світу. Хоча кількість незапатентованих винаходів доходить до тисячі, точно їхньої кількості ніхто не знає. Революційні ідеї настільки випередили свій час, що багато з них здавалися науковою фантастикою. Ще у тисяча дев'ятсот двадцять шостому році журнал Colliers опублікував шокуючу розмову з геніальним винахідником. Тесла передбачив, що вже зовсім скоро весь світ перетвориться на величезний мозок. Люди спілкуватимуться практично миттєво попри відстані, а пристрої, що дозволять це зробити, поміщатимуться до кишені піджака. Фактично він передбачив появу інтернету, мобільних телефонів та Wi-Fi технологій. Крім того, вчений був упевнений, що залізні дороги електрифікують, а керування будинком відбуватиметься автоматично. Але Тесла передбачав і такі речі, що здаються неймовірними навіть зараз. Так, він говорив про літаючі автомобілі та вежі парковки, як про звичайнісінькі повсякденні речі. Але на цю розробку в людства пішло майже сто років. Лише у двадцять першому столітті почали з'являтися перші новини про роботу над такими машинами. Так, у дві тисячі двадцять другому році каліфорнійський стартап Alef Aeronautics оголосив розробку прототипу літаючого автомобіля з електричною силовою установкою Alef Model A.
Автомобіль використовує вісім пропелерів, має акумуляторне живлення та запускається вертикально. А він оснащений автопілотом для обльоту перешкод і великим парашутом на випадок поломки. Авто має запас швидкості більш ніж триста кілометрів на землі або майже сто вісімдесят кілометрів у повітрі. Його вже успішно тестують, але запустити масове виробництво і зробити перші поставки компанія планує лише в дві тисячі двадцять п'ятому році. Утім, про літаючі автомобілі забуваєш одразу, як тільки чуєш, що Тесла думав про фотографію. За його життя ця сфера лише починала розвиватися. Наприклад, камери Kodak стали доступними публіці у тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році. Але Тесла був одержимий новаторською фотографією, яка могла захоплювати свідомість людини. На початку тридцятих років він проголосив, що збирається фотографувати думки. Ще з тисяча вісімсот дев'яносто третього року він проводив дослідження, що переконали його в тому, що певний образ у думках повинен рефлекторно утворювати на сітківці зображення, яке може бути прочитане певним апаратом. Тесла називав це штучною сітківкою. Широке використання радіохвиль у кінці дев'ятнадцятого століття надихнуло його на створення думкоапарата. Він вважав, що мозкові хвилі людини можуть поширюватися спеціальними передатчиками так само, як і звукові хвилі передаються телефонним апаратом. Звучить доволі логічно, але вчені досі намагаються знайти спосіб реалізувати цю ідею. Так, у дві тисячі двадцять третьому році команда нейробіологів зі США, Сінгапура та Гонконгу навчила штучний інтелект розшифровувати думки за допомогою сканування мозку. Під час експерименту добровольці лежали в апараті ем ер те і дивилися на картинки. Вчені сканували їхній мозок та слідкували за зміною кровообігу. Експеримент показав, що штучний інтелект зміг згенерувати зображення з мозку учасників, які відповідали вихідним фотографіям на вісімдесят чотири відсотки. Можливо, вчені все ж трохи наблизилися до створення думкоапарата. Але не всі ідеї Тесли виглядали просто фантастичними та здавалися безневинними. Деякі були настільки дикими, що вчені навіть не ризикують братися за їхню реалізацію. Так, з тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року він розпочав дослідження струмів високої частоти і високих напруг. Тесла виявив, що за частоти струму вище за сімсот герц електрика протікає поверхнею тіла, не завдаючи шкоди тканинам організму. Експерименти привели винахідника до незвичайного способу дезінфекції. Дія струмів на шкіру показала, що таким чином можна видаляти дрібні висипи, очищати пори та вбивати мікробів.
Цей метод називався холодним вогнем. Тесла пропонував використовувати його замість мила та води. Він був упевнений, що струм не лише набагато ефективніший за методи звичної гігієни, але й дарує неймовірний заряд бадьорості. Людина повинна була стати на металічну пластину і перебувати під напругою змінного струму у два з половиною мільйони вольт. Збоку це виглядало так, ніби вона повністю оповита вогнем. Розробку так і не було профінансовано, хоча зараз даний метод широко використовується в сучасній електротерапії. Але не всі розробки Тесли були направлені в мирне русло. У тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році на електротехнічній виставці в Медісон Сквер Гарден інженер презентував публіці дистанційно керований підводний човен. Невелике судно завдовжки трохи більше метра і заввишки один метр з маленькими антенами на борту саме переміщувалося басейном. Всередині воно було оснащене акумулятором, радіоприймачами і електричними моторами. Крім того, винахідник сконструював пристрій для керування човном. Концепцію дистанційного керування сам Тесла називав телеавтоматикою. Весь процес сприймався глядачами як магія. В інтерв'ю після демонстрації Тесла заявляв, що такі човни, завантажені торпедами, можуть бути запущені з безпечного простору, приховано проплисти крізь заміновані води, атакувати ворога і повернутися назад. Винахідник був упевнений, що такі пристрої зможуть дати вирішальну перевагу в бою і збережуть життя людям. Але військові прийшли до висновку, що керування таким човном потребує дій, які складно швидко виконати під час ведення бою. Тим не менше, сьогодні такі підводні безпілотники вже реальність. Наприклад, у травні дві тисячі двадцять третього року компанія Nauticus Robotics продемонструвала можливості революційного підводного дрона Defender. Його головною особливістю стало програмне забезпечення Toolkit, яке підтримує штучний інтелект. Завдяки цьому він може відслідковувати та нейтралізувати вибухові пристрої на величезній відстані. Ще один революційний винахід Тесли – дирижаблі, що працюють на електротязі. Він стверджував, що вони зможуть перевести пасажирів маршрутом Нью-Йорк-Лондон всього за три години, перебуваючи на висоті більш ніж тринадцять кілометрів над землею. Винахідник вважав, що такі апарати отримуватимуть усю необхідну їм енергію з атмосфери без необхідності посадки та дозаправки. Також він був упевнений, що вони зможуть бути безпілотними та виконувати посадку в необхідному пасажирові пункті призначення. На жаль, жодна компанія не погодилася видати кредит під настільки революційну ідею. Але ось минуло майже сто років, а людство з легкістю підкоряє небо і безпілотниками у військовій промисловості вже нікого не здивуєш.
Так, на початку дві тисячі дванадцятого року розпочалося масове виробництво чорного шершня, наймініатюрнішого безпілотного літального апарата у світі. Попри крихітні розміри десять на два з половиною сантиметри, у нього вдалося інтегрувати великий набір сенсорів, дві оптичні камери та тепловізор. Почути чи збити його практично неможливо, тому він незамінний для розвідувальних операцій. Також Нікола Тесла вів розробки у сфері оборонної промисловості. У тисяча дев'ятсот сімнадцятому році вчений запропонував пристрій для виявлення підводних човнів. Він доводив, що існує можливість визначати їхнє місцезнаходження за допомогою електромагнітних хвиль. Тоді його ідея не була сприйнята серйозно. Але вже в тридцяті роки з'явилися перші у світі радари, системи, що допомагають виявити наземні, підводні та повітряні об'єкти, а також визначати відстань до них і їхню швидкість. Переважна більшість розробок Тесли за його життя так і залишилися на папері. Але, можливо, це і на краще. Адже є багато свідчень того, що вчений розробляв секретну смертоносну зброю. Навколо Тесли та його винаходів завжди було багато міфів. Один з них пов'язаний з катастрофою, пояснення якій вчені не знайшли до сьогодні. тридцятого червня тисяча дев'ятсот восьмого року віддалений район Сибіру сколихнув вибух величезної сили. Його потужність оцінювалася в більш ніж двадцять мегатон у тротиловому еквіваленті. Очевидці згадували, що спочатку в небі з'явилося друге сонце, яке летіло зі страшною швидкістю і на відстані сімнадцяти кілометрів від Землі вибухнуло. Вибухова хвиля обігнула Землю та була зареєстрована всіма метеорологічними обсерваторіями світу. Вибух від вогненної кулі діаметром сто метрів винищив дві тисячі кілометрів тайги і повалив вісімдесят мільйонів дерев. Вибух було чутно за вісімсот кілометрів від епіцентру. А очевидці, які перебували за шістдесят кілометрів від нього, згадували, як земля трусилася в них під ногами, навколо було чутно оглушливий грім, а все небо заполонили розряди блискавок. Викид енергії у сто вісімдесят п'ять разів перевищив потужність атомної бомби в Хіросімі. А сейсмічні поштовхи відчувалися навіть у Великій Британії. І ще кілька днів після катастрофи в небі всієї північної півкулі спостерігалися яскраві сріблясті хмари, а ніч була світлою, наче день. На сьогоднішній день існує вже більше ста версій про причини цього вибуху. І одна з них пов'язана саме з іменем Ніколи Тесли.
Згідно з чутками, подібні ефекти можна було спостерігати, коли знаменитий винахідник Нікола Тесла проводив свої досліди на вежі Ворденкліф, створюючи розряди, від яких світилося небо. Дослідник все життя був одержимий ідеєю бездротової передачі електрики. Він почав планувати свою вежу ще в тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році. А через три роки після цього почалося її будівництво. Припинення фінансування не дозволило довести справу до кінця, але існує гіпотеза, що винахідник продовжував експерименти в ній аж до тисяча дев'ятсот восьмого року. І що вона призначалася не лише для мирних цілей. У інтерв'ю газеті New York Times Тесла нібито стверджував, що його експериментальні установки з бездротової передачі енергії можуть знищити будь-яку область Землі, перетворивши її на мертву пустелю. Скоріш за все, тунгуська подія все ж сталася без участі Тесли. Якби це було не так, то після інциденту за нього точно взялись би військові. А можливо, так і сталося. Адже існує ще одна легенда, згідно з якою останні розробки вченого використали для проведення так званого філадельфійського експерименту. двадцять восьмого жовтня тисяча дев'ятсот сорок третього року есмінець Елдрідж, що перебував у військовому порту Філадельфії, нібито неочікувано зник. Але практично одразу ж його побачили в Норфолку, тобто на відстані трьохсот шістдесяти кілометрів. А ще буквально через півгодини він повернувся в початкову точку. Хоча, за задумкою, він просто повинен був стати невидимим для системи виявлення військових цілей. У результаті раптової телепортації загинуло сто шістдесят членів екіпажу. двадцять семеро моряків буквально стали частиною корабля, їх ніби замурували в його конструкції. Тринадцятеро загинули від опромінення і ураження електричним током, а решта зникли без сліду. Через страхітливі результати експеримент з телепортацією більше не повторювався. І досі не знайшли жодного доказу того, що він дійсно відбувся. Єдиним джерелом інформації про філадельфійський експеримент був колишній моряк торгового флоту Карл М. Аллен, який нібито спостерігав ці події на власні очі. Але існує також гіпотеза, що з тисяча дев'ятсот тридцять шостого року по тисяча дев'ятсот сорок другий Нікола Тесла був директором проєкту «Веселка», попередника сучасної технології зниження помітності стелс. Програма включала в себе розробку геометричних форм і радіопоглинаючих матеріалів, що зменшують радіус виявлення бойової машини. Проєкт був повністю секретним і повинен був стати вирішальним фактором для завершення Другої світової війни. Для експерименту зі зникненням корабля треба було створити електромагнітну бульбашку, яка змінила б електромагнітне поле навколо об'єкта і відвела б від нього радари.
Тесла обладнав есмінець своїми знаменитими котушками. А на борту перебувала таємна установка, що створювала потужне електромагнітне поле навколо всього корабля. Керувати зникненням можна було за допомогою увімкнення спеціального генератора. Спостерігачі за експериментом нібито бачили зелене світіння та слід від корабля на воді, коли він вже зник. Вчений передбачив людські жертви і затягував проведення експерименту, перероблюючи обладнання знову і знову. Але все ж був змушений відмовитися від нього і піти з проєкту. А сам експеримент провели вже після смерті вченого. І Тунгуська подія, і Філадельфійський експеримент оточені безліччю міфів, і довести причетність Тесли до них доволі складно. Але в нас є цілком реальні докази того, що вчений працював над розробкою різних видів смертоносної зброї. Нікола Тесла створив більше тисячі винаходів, і майже всі вони могли бути використані не лише з мирною метою, але й для збільшення військової потужності будь-якої країни. Іноді його винаходи були настільки небезпечними, що експерименти з ними могли вбити самого творця. У тисяча вісімсот дев'яносто третьому році Тесла запатентував свій електромеханічний осцилятор. Сам пристрій важив усього близько кілограма, але винахідник зміг налаштувати його на такій частоті, що навіть невелика вібрація могла викликати великий резонанс у предметах навколо. А за достатньої кількості невеликих поштовхів розхитати і зруйнувати навіть найбільшу споруду. Тесла продовжував удосконалювати пристрій аж до тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року, але до наших днів жодна з цих розробок не дійшла. За однією з версій, одного разу під час роботи в своїй нью-йоркській лабораторії на Х'юстон-стріт Тесла почув з вулиці незрозумілий низькочастотний гуркіт. Стіни будівель почали трястися, а вікна задзвеніли. Цей ефект швидко поширився на сусідні вулиці, і нажахані люди почали вибігати зі своїх домівок. Винахідник був упевнений, що, розігнавши цей пристрій, можна навіть розколоти землю навпіл. Усвідомивши небезпечність свого винаходу, він розбив генератор молотком і довгий час мовчав про причини землетрусу. Але працювати над смертельно небезпечною зброєю Тесла не припинив. Він перейшов від штучних землетрусів до створення рукотворного цунамі. Вже в тисяча дев'ятсот сьомому році газета New York World повідомила про другий військовий винахід Тесли. Він пропонував використовувати дистанційне керування, щоб викликати детонацію вибухових речовин у відкритому морі. При цьому мали виникати настільки велетенські припливні хвилі, що вони легко могли знищити цілі флоти ворога. Таке штучне цунамі мало зробити військові кораблі абсолютно нікчемними. Тесла також був упевнений, що можна контролювати погоду на планеті.
Він вважав, що з використанням певних радіохвиль можна маніпулювати магнітним полем Землі в іоносфері і таким чином керувати вітром, а значить, і погодою. Тесла отримав на цій ідеї багато патентів і начебто довів, що те, про що він говорить, працює. І хоча ідея про керування погодою здається доволі нешкідливою, але в руках військових такий винахід міг би перетворитися на зброю масового ураження. Багато хто впевнений, що вона вже активно розробляється. Просто це не афішують через те, що в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році Конвенція ООН прийняла закон про заборону експериментів у цій сфері. Тим не менш, однією з можливих розробок кліматичної зброї вважають комплекс ХАРП. Це дослідницький проєкт США, запущений навесні тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року на Алясці. Він мав вивчати полярне сяйво та взаємодію іоносфери з потужним електромагнітним полем, але одразу ж отримав репутацію проєкта, що може керувати погодою та природними катастрофами. Послідовники цієї теорії звинуватили ХАРП у жахливому землетрусі дві тисячі четвертого року в Індійському океані. Тоді внаслідок стихійного лиха загинуло майже двісті тисяч людей. Тим не менше, навіть ці розробки не можуть вважатися найнебезпечнішою зброєю Тесли. одинадцятого липня тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року в газетах New York Sun і New York Times з'явилися перші згадки про новий надзвичайно руйнівний винахід науковця. Тесла стверджував, що світ перебуває на порозі наступної світової війни, і єдиний спосіб уникнути її – це створити потужну та руйнівну зброю стримування. Свій прототип він назвав «Телефорс». Це був випромінювач заряджених частинок вольфраму, випущені з труби електростатичним відштовхуванням, а вони мали прискорюватися за допомогою високої напруги та підсилювального передавача. Згідно з розробками Тесли, потік частинок мав летіти на швидкості, що в сорок вісім разів перевищувала швидкість звуку. Вони не розсіювалися в повітрі навіть на великій відстані. За проєктом винахідника, вістря мало посилати пучки частинок з такою величезною енергією, що вони могли збити флот з десяти тисяч літаків ворога на відстані більш ніж триста кілометрів. Преса називала їх променями миру і променями смерті. Одночасно. Сам Тесла заявляв, що Телефорс – це не просто ідея на папері. За словами винахідника, він працював над створенням гармати з тисяча дев'ятисотого року, і вона вже нібито була збудована і навіть випробувана. Того ж року Тесла написав трактат про зброю на пучках заряджених частинок. Мистецтво випромінювання направленої бездисперсної енергії у природних середовищах.
У документі він пояснював технічні деталі суперзброї. На сьогодні вона перебуває в музеї Ніколи Тесли в Белграді. Винахідник намагався зацікавити цим пристроєм Міністерство оборони США, Великобританію, ес ер ес ер та Югославію. Він навіть стверджував, що під час переговорів були спроби вкрасти розробки. На щастя, тоді на реалізацію променів смерті так і не змогли знайти необхідного фінансування. Але ніхто не знає, як довго найнебезпечніші винаходи Тесли залишатимуться нереалізованими. У тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році Тесла виявив, що магнітні поля можуть значно впливати на час і простір, змінюючи їхню структуру. Існують навіть чутки про те, що завдяки створенню штучного магнітного поля науковець зміг відкрити вікно до іншого простору, де одночасно спостерігав минуле, теперішнє і майбутнє. І, можливо, все своє життя він працював над створенням машини, що дозволить відкривати такі портали і навіть керувати часом. Звучить неймовірно, але деякі його винаходи настільки випереджають свій час, що це наводить на думку. Можливо, він не лише створив цю машину, але й успішно використовував її. Все життя винахідника оповите таємницями, загадками і містифікаціями. Але, можливо, для них просто ще не прийшов час. А як на вашу думку, звідки Нікола Тесла так багато знав про майбутнє?